Багато всесвітньо відомих знаменитостей далеко не завжди дотримуються принципу «красиво жити не заборониш». Хтось із них дотримується суворої дієти, хтось, як і раніше, обожнює готувати у вільний час, а хтось таким бажаним, але забороненим задоволенням вважає похід в фастфуд. Ми розповімо, без якої їжі не уявляють свого життя зірки, а також поділимося кількома рецептами з перших рук. Ріанна пряний салат з нуту, як зізнається особистий шеф-кухар Ріанни Деббі Соломон, співачка, досить примхливий їдець. Вона – людина настрою і не завжди знає, що захоче з'їсти завтра, однак і у неї є фаворити, перш за все. Це національні страви її рідного Барбадосу, а також все гостре і екзотичне. Ріанна обожнює перцевий соус, свіжі фрукти, страви з риби і овочеві салати. Рецептом одного з них колись поділилася з шеф-кухарем мама співачки. Рецепт з дитинства незмінно піднімає зірці настрій. Нутовий салат від Ріанни. Інгредієнти: огірок 1 шт, помідори солодкі 2 шт, нут 400 г, червона цибулина, шт, оливкова олія екстра віргін 4 ч, листя червоного базиліка великі 4 шт, сіль за смаком, свіжомелений чорний перець за смаком. Приготування: зваріть нут до готовності згідно з інструкцією на упаковці і дайте йому охолонути, поки нут остигає, очистіть огірки від шкірки і наріжте тонкими скибочками, помідори, не очищаючи від шкірки, наріжте також тонко. Поріжте цибулину дуже дрібно, а базилік красивими тонкими довгими смужками. Покладіть всі інгредієнти, крім базиліка, на тарілку, додайте оливкову олію і добре перемішайте. Прикрасьте салат смужками базиліка, краще дати йому настоятися близько години. Роберт Дауні-молодший фрикадельки з сиром, зірка месників і залізної людини. В житті так само іронічний, як і на екрані. На запитання журналіста про свою улюблену їжу актор відповів чесно: «Я люблю чизбургери з беконом і горою сиру, і соусом. Тисяча островів. Я знаю, що мені все це не можна, але якби я міг їсти все, що хотів, я б харчувався піцею і пастою карбонара, а на ніч заїдав це неаполітанським морозивом, поки не відчув би себе абсолютно отруєним, і втішав би себе фразою: нічого страшного, я завтра потренуюся». Втім, є у зірки і трохи більш здорові переваги, наприклад, фрикадельки з яловичини з горою сиру. Як замовляли, яловичі фрикадельки від залізної людини, інгредієнти для соусу: оливкова олія екстра віргін 50 м, часник 2 зубчики, орегано краще свіжий, дастл, томати консервовані кубиками, 800 сіль за смаком, свіжомелений чорний перець за смаком, для фрикадельок яловичий фарш 700, крихти хлібні 100, пармезан 60, Петрушка свіжа нарізана пучка, часник 2 зубчики, яйця великі 1 шт, пластівці чилі, сіль за смаком, свіжомелений чорний перець за смаком, для сирної скоринки, моцарелла 70, пармезан 100, базилік для прикраси 1 гілочка, приготування, натріть сири, пармезан для фаршу, а також для сирної скоринки на дрібній терці, а моцарелу наріжте дрібними кубиками. Розігрійте духовку до 190 градусів. Поки вона розігрівається, приготуйте соус. Дрібно поріжте часник або пропустіть його через прес. У великій сковороді на малому вогні розігрійте масло, додайте часник і орегано і смажте, постійно помішуючи, щоб вони не пригоріли. Поки вони не проявлять свій аромат, додайте помідори, сіль і перець. Тушкуйте на дуже малому вогні. Поки готуєте фрикадельки, у глибокій мисці змішайте фарш, хлібні крихти, пармезан, петрушку, часник, яйце і пластівці чилі, посоліть і поперчіть. Добре перемішайте, потім сформуйте 15 фрикадельок, кожна діаметром близько 5 см. Рівномірним шаром викладіть фрикадельки у велику форму для запікання з антипригарним покриттям. Готуйте в духовці 20 хвилин, потім додайте соус і посипте тертими сирами. Не забудьте залишити близько 1 стл пармезану для прикраси. Випікайте ще 15-20 хвилин, поки сир не розплавиться, а фрикадельки не звариться всередині. Прикрасьте залишилися пармезаном і листочками базиліка і подавайте Гвінет Пелтроу дієтичні салати. Оскароносна актриса і мати двох дітей захоплюються кулінарією з дитинства. Кухонним премудростям її навчив батько, який обожнював готувати разом з дочкою. Навіть зараз, незважаючи на напружений графік, актриса намагається готувати кілька разів на тиждень і балувати своїх дітей смачною і корисною їжею. Вона випустила кілька кулінарних книг про здорове харчування та регулярно бере участь у гастрономічних шоу. Пелтроу обожнює італійську кухню, зізнається, що любить горгонзолу більше, ніж шоколад, але при цьому намагається дотримуватися здорового харчування, і у неї чудово виходить улюблена страва Гвінет – салат з риби та овочів на грилі з лаймово-бальзаміковою заправкою. Актриса хвалиться, що кожен, хто пробував цей салат, запитує у неї рецепт його заправки. Легкий салат на грилі від Гвінет Пелтроу, складові для салату: буряк велика 2 шт, іні середні 3 шт, кукурудза свіжа або заморожена 2 качани або 400 шалот 1 пучок, філе лосося або іншої червоної риби 2 шт, оливкова олія екстра віргін 3 стл, велика сіль за смаком, салат романо або латук 2 качана, томати черрі 230, петрушка свіжа 70, базилік свіжий 50, лайм 1 шт. Для заправки бальзамічний оцет 2 стл, мед 2 стл, лаймовий сік свіжовичавлений 1 стл, оливкова олія 6 Велика сіль за смаком, свіжомелений чорний перець за смаком. Приготування. Зваріть буряк до готовності і остудіть, потім очистіть і поріжте середніми кубиками. Поки буряк вариться і остигає, займемося іншими інгредієнтами. Цукіні поріжте уздовж довгими пластинами товщиною близько 7, відокремте білу і світло-зелену частину цибулі шалоту, інші частини не знадобляться. Добре вимийте і просушіть на серветках листя салату і наріжте великими смужками, томати черрі поріжте на четвертинки, крупно порубати петрушку, а базилік порвіть великими шматочками. Лайм також розділіть на 4 часточки, кукурудзяні качани звільніть від оболонки. Добре розігрійте гриль або гриль-сковороду на середньо-малому вогні, змастіть кабачки, кукурудзу, цибулю, шалот і лосось олією і посипте сіллю. Смажте рибу та овочі на грилі, перевернувши один раз, до коричневих смуг і повної готовності. Це займе близько 20 хвилин, поки овочі смажаться. Займемося заправкою, змішайте оцет з медом і соком лайма, потім повільно влийте в суміш масло, посоліть, поперчіть і залиште настоятися. Коли овочі охолонуть до теплого стану, наріжте кубиками кабачки та цибулю шалот середнього розміру. Зріжте кукурудзяні зерна з качанів, а лосося розділіть на великі шматочки, змішайте овочі на грилі з буряком, салатом, помідорами, петрушкою та базиліком. Викладіть на велику тарілку і зверху прикрасьте рибою, полийте заправкою і подавайте з четвертинками лайма. Кейт Міддлтон-пудинг з соусом з іриски. Майбутня королева консорт любить і вміє готувати, хоча її принц Вільям і жартує, що завдяки її куховарству він такий худий. Втім, цей жарт цілком правдива. Герцогиня Кембриджська дійсно любить низькокалорійні страви і зберігає струнку фігуру, незважаючи на те, що у них з принцем вже троє дітей. Для душі Кетрін вважає за краще екзотичні і гострі страви, особливо вегетаріанські каррі, суші і ягняти з індійськими спеціями. Однак найулюбленіше блюдо герцогині все таки традиційно британське тоффі-пудинг. Пудинг від майбутньої королеви. Інгредієнти. Для пудингу фініки без кісточок 450, вода 560 м, харчова сода 2 чл, цукор 360, масло вершкове 110, яйця великі 4 ш, ванільний екстракт 2 ч, борошно 715, пекарський порошок 2 ч. Для соусу масло вершкове кубиками 7 стл, коричневий цукор 490, густі вершки мінімум 3-3, 120 м, молоко 3-2, 120 м, бренді 1 стл, ванільний екстракт 1, 4, Взбиті вершки за смаком приготування. Дайте вершковому маслу підтанути при кімнатній температурі до м'якості. Помістіть в маленький сотейник фініки і воду і доведіть до кипіння. Зніміть з вогню і розмішайте харчову соду. Остудіть до ледве теплого стану. У великій мисці обережно збийте вершкове масло з цукром до легкої та пухнастої текстури. Починайте додавати яйця по одному, збиваючи після кожного. Розмішайте ванільний екстракт. В іншій мисці змішайте борошно з пекарським порошком і по частинах додайте в тісто. Потім підмішайте масу з фініків. Змастіть маслом форму об'ємом приблизно 22 на 32 см і перемістіть туди тісто. Запікайте при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Готовність пудингу перевіряйте, проткнув його зубочисткою. Якщо на ній не залишиться тесту, то все готово. Трохи охолодіть пудинг прямо у формі, поки він остигає, розтопіть в маленькому сотейнику масло і додайте коричневий цукор, молоко і вершки, доведіть до кипіння на середньому вогні, постійно помішуючи, зніміть з вогню, додайте коньяк і ванільний екстракт, подавайте пудинг і соус теплими, за бажанням прикрасьте блюдо збитими вершками або подавайте з кулькою ванільного морозива. Леонардо Ді Капріо каннелоні з рікоттою і капустою кале. В останні роки Ді Капріо відомий не тільки як актор, нарешті завоював свій довгоочікуваний Оскар, але і як інвестор передових екологічних стартапів, в тому числі пов'язаних з виробництвом їжі. Лео бореться за збереження флори і фауни, тому він вкладав кошти в проект з вирощування морепродуктів, а також у виробництво веганського м'яса. Щодо улюбленої її актора, то він відрізняється завидною постійністю. Ді Капріо обожнює пасту у всіх її проявах і іноді ділиться з журналістами улюбленими рецептами. Каннелоні з овочами і рікоттою від Леонардо Ді Капріо. Інгредієнти: гарбуз 350, часник 6 зубчиків, помідори 650, капуста кале можна замінити білокачанної або шпинатом 200, шпинат 200, рікотта 150, вершки 20, 50, мускатний горіх, паста каннелоні 250, пармезан 50, хлібні крихти 50. Приготування. Розігрійте духовку до 180 градусів. Чистіть гарбуз і поріжте кубиками, часник натріть на терці, помідори очистіть від шкірки і наріжте кубиками. Рікотту також натріть на крупній терці. У невеликій каструлі зваріть гарбуз, томати і часник до м'якості, можна на пару, потім просушіть і пюріруйте блендером.
Додайте до суміші 400 мл води і відставте в сторону. Порубати капусту і шпинат, посоліть за смаком і тушкуйте в невеликій кількості води, поки вони не стануть м'якими. Це займе близько 8 хвилин. Дайте повністю охолонути, а потім розмішайте рікотту, вершки та мускатний горіх. Змастіть оливковою олією глибоку і вузьку антипригарну форму для запікання і вилийте половину гарбузового соусу на дно. Поставте каннелоні у форму вертикально, втопивши їх низ в соусі, і переконайтеся, що вони не впадуть при необхідності, підіпріть їх картоплиною. За допомогою чайної ложки заповніть кожну трубочку на 3/4 сумішю з рікотти і капусти, а в решту третину вилийте залишився гарбузовий соус. Зверху посипте пармезаном і хлібними крихтами і запікайте 25 хвилин.